Всім привіт, любі друзі! Сьогодні готуємо дуже смачну вечерю. Картоплю з беконом та сиром, запечену в духовці. Відварила картоплю просто в мундирі. Бачите, я картоплю варила в трошки підсоленій воді. Тепер я цю картоплю чищу. Різниці немає, скільки ви хочете. Ви дивитесь на свою сім'ю, на кожного по дві картоплини, по три, скільки хочете. Все. Беру деко, в якому я це все буду запікати. У мене така невеличка форма. Так, і починаю. Змащую трошечки олії, капну, трошечки це десь чайну ложечку, я капнула не більше чайну. І ось так змащую деко. Змастила. Духовку вже включаєте сто вісімдесят градусів. Це блюдо буде запікатися дуже мало, максимум тридцять хвилин. На наше деко викладаємо картоплю. Картоплю трошечки поспортимо форму їй. Отак, просто, бачите? Просто помну її. Тако, типа, поламаю. Отако. Картопельку я поперчу. Картопельку я посиплю приправкою до картоплі. Приправа до картоплі. Трошки посолили. На картоплю отако по шматочку вершкового масла. Небагато, картопля любить. Наш, ну, картопля взагалі любить вершкове масло. Ось тако. Так, масло. А далі, оце я вам основу показую.